Я тут живу, і тут моя адреса. Тут все моє, і ріки, і поля, і Харків мій, і Київ, і Одеса, і кожен крик сумного журавля. Я тут живу, мене тут вели в школу. І я любов так само тут зустрів. І тут мені співали колискову, і тут я вчив про Рівне, Луцьк і Львів. Я тут живу, тут слід від моїх стопів. Хоч тут вогонь не раз здіймався й дим, та тільки мій назавжди Севастополь. І тільки мій найближчий серцю Крим. Я тут живу, мені тут рідні стіни, і я в тобі лікуюся від ран. Я тут живу, ти моя Україна, і я тебе нікому не віддам.